Краса осіння – надзвичайне диво, бо скільки ж кольорів в природі є. Так трепетно і ніжно, так красиво, листочок кожен шепче щось своє, бо ж відслужив і з дерева злітає, але не падає, кружляє з вітерцем, а колір просто дивовижний має і опускається легесенько, тихцем, а то підхопиться за вітром в піднебесся, то по водичці з хвильками пливе, то на стежині купкою збереться і шелестить, шепоче, мов живе. Ще сонце щедро-щедро пригріває і теплі кольори нам роздає, листок осінній з вітерцем кружляє, і в цьому, мабуть, справжнє диво є. Вітаю вас, діти! Як ви вже здогадалися, сьогодні у нас мова піде про осінь та осінні листочки. А чи пам'ятаєте ви, який зараз місяць, як він називається? Вірно, зараз у нас листопад. І місяць цей називається так, тому що з дерев зазвичай облітають листя. І сьогодні до нас в гості завітав хто? Їжачок. І він нам приніс справжнє осіннє листечко. І пропонує нам трошки з цим листячком пограти. Готові? Тож почнемо. Наш лісточок-мандрівник, він літати всюду звик. Покрутився, обдивився, на голівку приземлився. І на що перетворився? Так, він може перетворитися на хустинку, капелюшок або шапку. А тепер я пропоную вам порухатись так, ніби у вас на голові шапка. І треба йти обережно, щоб вона не впала. Тож продовжуємо далі. Наш листочок, мандрівник, він літати всюду звик, покрутився, обдивився, на долоньку приземлився. І на що перетворився? Вірно, він може перетворитись на рукавицю або на прикрасу. Тож я пропоную вам тепер пройтись, наче у вас на долонці лежить рукавичка. Тож треба йти обережно, щоб її не опустити. І давайте ще разочок. Наш листочок-мандрівник, він літати всюду Звик, покрутився, обдивився і до вушка притулився. І на що перетворився? Ну, наприклад, перетворився на мобільний телефон. Тож ми можемо подзвонити кому-небудь, да? Та побажати гарного дня. Діти, я гадаю, їжачок дуже задоволений грою з вами. Йому було дуже цікаво та весело. Але подивіться, будь ласка, він же з лісу приніс багато різних листів. Одні жовті, інші коричневі, навіть зелені, червоні. А як ви гадаєте, що б могли розказати листочки про ці дерева, на яких вони росли? Березовий листочок розповів би нам про березу. Як ми можемо впізнати це дерево серед всіх інших? Стовбур цього дерева має незвичайне біле забарвлення, тож воно завжди виділяється серед інших дерев. Дубові листочки розповідатимуть нам про дуб. Це величезне, могутнє дерево, яке може прожити навіть тисячу років. І я гадаю, що ви дуже часто збирали жолуді під цим деревом. Каштан знайомий нам усім. Навесні він дуже гарно цвіте, і його квіти схожі на свічки, а листя мають оригінальну форму і плоди в колючій оболонці. Кленове дерево – це справжній символ осені. Дерево має унікальну форму листя і подібного немає ні в яких інших рослин. А восени кленові алеї стають справжньою прикрасою будь-якого міста. Липа. Я гадаю, кожен з вас куштував липовий чай. Він дуже смачний. А ще липу дуже полюбляють бджоли, і вони знімають з квіточок липи нектар і роблять дуже смачний і запашний мед. Тополі, я гадаю, вам також знайомі. Це великі стрункі дерева. А навесні, коли вони цвітуть, їх пух літає у повітрі і стелиться землею, наче сніг. Діти, сьогодні ми дізнались з вами багато цікавого про осіннє листя. І тепер ми пропонуємо вам зберігти це листя собі на згадку. Його можна засушити або можна зробити портрет їжачка. Зразки перед вами. Тож бажаємо вам творчого настрою і зустрінемось ще. На все добре!